Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал, за ваші перегляди, коментарі та лайки. Гарного вам перегляду! Почнемо! Сьогодні готую страву, яка підійде як для обіду, так і для вечері. Беремо куряче філе і ріжу його на ось такі шматочки. Для маринаду використовую паприку, сіль та перець. Все добре перемішую і залишаю на хвилин 15, йому буде достатньо. Обсмажую на пательні буквально до золотистої гарної скоринки. Повністю готувати м'ясо не потрібно. Шкварчить просто жахливо. Але це смачно. На моєму каналі ви знайдете багато рецептів як простих страв, так і страв більш таких правильного харчування. Якщо вам подобається це відео, обов'язково поставте нам вподобайку і підпишіться, для нас це важливо. Поки м'ясо смажиться, приготую соус. Беру залишки своєї томатної пасти, розводю її трішки в воді і додаю туди 2-3 ложки сливок, домашніх сливок. Курочка моя вже з одної сторони, як бачите, підсмажилася, має дуже гарну скоринку, і перевертаємо її на іншу сторону. В свій маринад я ще додам трішки твердого сиру. Думаю, так буде смачніше. А як ви готуєте такі маринади? Напишіть нам в коментарі, може я щось візьму і для себе. Добре все перемішую та заливаю моє м'ясо буквально на хвилин 5, щоб воно обмінялося своїми смаками. Збавляю вогонь і 5 хвилиночок чекаю. Тепер можна цю всю нашу страву заливати в ємності для запікання. У мене це ось така желізна формочка. Заливаю формочку нашу заготовку і доготовлюю її в своїй духовці при температурі 180 градусів буквально 20 хвилин. Йому буде достатньо. А вам як більше подобається м'ясо запечене чи все ж таки просмажене повністю на сковорідці? Зараз ще приготую до цієї страви гарнір. Ми з сином зараз вдвох, тому нам буде зовсім потрібно трішечки цього гарніру. Беру грам 100 рису і буду його готувати разом з овочами. У мене є заморожені овочі.
Промила рис і закидаю сюди заморожені овочі, солю, перчу і заливаю кип'ятком, для того, щоб рис був розсипчастий. Ось така вже краса виходить у нас. Заливаємо його окропом і ставимо на плиту, готуємо до готовності на маленькому вогні. Дістаємо нашу курочку, вона вже майже готова, і додаємо сюди ще трішки наверх сиру твердого. Потім в духовці ще хвилин 5. Ось така смакота в нас уже вийшла, і наш рис теж уже готовий з овочами, тому можна вже подавати до столу. Викладаємо рис із овочами. Бачите, який він у мене розсипчастий вийшов. Я не дуже полюбляю заморожені овочі, але в цьому варіанті це дуже смачно. Страва ще парує і вже хочеться дуже-дуже їсти. І до нашого рису додаємо м'ясо. Всім дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, підписки. Для нас це дуже важливо. І всім гарного настрою, смаку і швидшої перемоги. Па-па!